Усім привіт! Ви на... Ви сьогодні будемо проводити експеримент з уксусом і содою і, і чорним барвником. І сьогодні ми змішаємо уксус з чорним барвником, обично змішаємо оцет з барвником, і в нас вийде іде чорна суміш. Ми е, налились і от такий звичайний оцет. І щоб в нас була е, ре, якась хоч е, якась реакція соди з уксусом, то тоді ми, до, ми повинні взяти ложкою соду, покласти її в, о, в оцет з барвником, і буде пі, і буде багато-багато піни. Но щоб піни було ще більше, треба взяти миюче, миючий засіб. Беремо миючий засіб і, і беремо е, любу ложку або паличку. Заливаємо не дуже багато. Заливаємо і пере, перемішуємо, щоб було, щоб було дуже. Коли це ви, коли ви будете це проводити, то піни буде досить, досить, досить багато. Тому треба підстеляти або тарілку, або стеклянну якусь піддон, щоб воно не вилилося, щоб піна не вилилася на стіл. Чим більше оцета ви вільєте в стакан, тим більше буде піни. Я налив пів, пів стакана і візьму одну столову ложку соди. Але можна взяти не одну столову ложку соди, а одну чайну ложку соди і ось стільки, ось стільки налити оцету. І теж буде дуже багато піни.
Оцет можна взяти любий, дев'ять процентів і більше, а можна менше. Якщо немає мильного, е, якщо немає миючого засібу, то можна взяти просте мило, рідке або нерідке. І в нас вийде цвітна піна. Якщо вам нравляться мої ролики, то ви пишіть мені, що вам подобається і що ще вам зняти. Що ще за ролик вам зняти. Скоро я буду вилажу, викладу ролик про фотоапарати, обзор на фотоапарати. І ролик про ці, про кім, про різні прикраси для кімнати. Зараз я візьму і покладу сюди столову ложку соди, і в нас буде дуже-дуже багато піни. Ви готові? Три, два, один. Чорна піна. Дуже багато чорної піни. А вона все лється і лється. Дуже багато піни. Вийшло як вулкан. Лється і лється. Щас прям на стіл вильється мені ця піна. Можна ще перемішати. І так ще більше піни буде. Цим можна е, дивувати всіх батьків або ще когось.
Вони все лється і лється, тому що вуглекислі гази виділяються. І вона лється і лється і лється. Ладно, усім до зустрічі. Пока-пока. До побачення. Ставте лайки і підписуйтеся. Я знаю, ви пролистали до цього моменту цей ролик.